То спочатку ми малювали чим? Вовче очко, таке рожевий колір, всередині жовтий. От. З буряка червоний, і ж фарби не було нічого. От. Ну, різні, з бузини. І тим малював. І потім перше, десь я був вже у якомусь четвертому класі, ми з товаришем придбали олійні фарби в тюбиках, але не знали, чим розводити то керосином, а воно не хоче ніяк висихати. Аж потім вже трошки стали оліфу брати, чи лак. І стали малювати. Я спочатку, коли в Семидубах навіть, то навіть заробляв, що намалюю на склі натюрморт олійними фарбами, занесу в Дубно, а тоді не було ж ніяких. Трафарет відіб'є, то ті лебедики, то якась пародія була на них, чи русалки ті. Брали просто все. І я заніс декілька таких малюнків натюрмортів на склі, торгував гроші копійок. І за те вирішив поїхати в Рівне, побачити, яке Рівне. Мистецтво таланту — зусилля праці. Сам талант не росте навіть в палаці.